У Житомирі в дошкільному навчальному закладі номер сімдесят один провели великий благодійний концерт до Дня Незалежності.
Сьогодні у нас проходить благодійний концерт, який присвячений Дню Незалежності нашої неньки України. Всі кошти, які будуть зібрані, вони будуть направлені для наших З С У.
Завідувачка дошкільного навчального закладу Галина Корень поділилася, що проводять такий захід вже не вперше і залучили до нього не лише діточок.
Такі свята ми проводимо не вперше. Ми залучаємо, починаючи з ясельної групи діток і до старшого віку, до школярів, так сказати. Обов'язково залучаємо батьків, запрошуємо волонтерів. І таке свято в нас відбувається дуже весело, проходить, цікаво для дітей, і це одне з питань патріотичного виховання.
Аквагрим, співи та танці – такою була програма благодійного концерту, який був організований з допомогою батьків-вихованців садочку.
Сьогодні будуть дітки виступати, разом з батьками будуть, з дітками будуть виступати батьки, будуть учасниками. І е, музика, яка звучить, це завдяки нашим батькам. Це вони долучились до цього свята.
Усі зібрані кошти на концерті передадуть захисникам України, каже Галина Корень.
Гроші будуть, ось до нас прийшли волонтери, зразу в присутності батьківського комітету і всіх бажаючих, хто хоче, пройде підрахунок коштів, і ці кошти будуть направлені для закуплення, я так думаю, дронів.
Дощик, дощик, розтає краплинки.
Концерт був проведений з метою виховання любові до України та до військових, котрі нас захищають.
Дощик, розтає краплинки.
Це співчуття близькому, це переживання, адже в кожній сім'ї, які є, де тато, де мама на фронті. У мене дуже багато таких діток, діток, яких батьки є учасниками бойових дій. І для дітей це гордість за їх батьків.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В.